Привіт, Славко! Привіт, друже! Ну що ти, де ти, як ти, розповідай? Та що розповідати, друже? У Канаді я. І що там, як там у тій Канаді? Ой, не питай, жахіття на кожному кроку. Це якесь дно. Та ти що? Що, правда, що ли? Ну що я тобі? Брехати буду чи що? Мусору, гори, бомжі на кожному кроці. Це якась жахіття тут твориться, я не можу зрозуміти. Та ти що? І як же вони там живуть? Друже мій, а хто тобі сказав, що тут хтось живе? Тут всі виживають. Тут виживають і люди, які більш-менш якось тут прижилися, вони оце тут ходять оміж цих куч з мусора і штовхаються з бомжами на кожному кроці. Таке от тут життя, така от тут ситуація. Вітаю, друзі! Сподіваюсь, що ви зрозуміли, про що ми будемо сьогодні з вами розмовляти в цьому відео. Так, звісно, поговоримо сьогодні про бомжів, яких повно у Канаді, які тут нібито на кожному кроці і немає де з ними розминутись. Ну і також затронемо трошки тему стосовно мусора, що валяється тут горами на кожному шляху, і <laughs> також ніяк від цього нікуди не збігти. І, звісно, в цьому є деяка крупиця правди, так? Не треба цього уникати, так, це такі явища вони тут є, але давайте ми з вами розберемо, чи дійсно все так прям погано з цими явищами, і чи дійсно все так безперспективно. Так, друзі мої, я буду дуже вдячний, якщо ви не забудете підписатись на мій канал, поставити вподобайку цьому відео. А що стосується бомжів на вулицях, то давайте ми з вами зараз подивимось на цю проблему більш глибше. Так? По-перше, що стосується районів, де ви можете зустріти бомжів. Чи це дійсно так, що ви зустрічаєте бомжів на кожному кроці у будь-якому місті, будь-якого города чи міста, так? Ні, зовсім ні. Це брехня. І чому так сталося, що в деяких районах будь-якого міста тут у Северній Америці, ми зараз розглядаємо Канаду, дійсно багато бомжів і виглядає це дуже-дуже так мрачно. Це Произошло в кінці 20-го століття, там в 1990 якихось роках, коли уряд Канади і багато місцевих урядів, так, урядів провінції, вирішили спробувати адаптувати індейців, місцевих цих так званих місцевих жителів, індейців, індійців, чи як ви їх там називаєте, до цивілізованого життя. І якщо навіть ви подивитесь більш уважно, хто тут бомжі, так, хто бомжує і живе, веде такий образ життя, то ви, напевно, швидко зрозумієте, що це так, дійсно, це місцеві ці корінні народи, це індейці. І произошло це в цих 90-х роках, коли їх почали забирати з їх резервуацій і намагатись інтегрувати до нормального життя. Якщо ми подивимось сьогодні на Вінніпег, самий найкримінальніший район – це North End. Так? Це район, де більш за всього коїться різних вбивств, інших різних злочинів. Але мало хто знає, що до 1990 там якогось року цей North End був одним з найкращих районів у місті. Це був один з найбагатших районів міста Вінніпег. Так? І в цьому районі проживала дуже велика і заможна громада українців і поляків. І навіть якщо ми подивимось на вартість житла і вартість земель, так, налогів, на таксів на землю, то в цьому районі і навколо цього району навіть на сьогоднішній день одна із самих великих вартостей землі і один із самих великих налогів на цю землю. А у 90-х роках це була дуже-дуже розвинута area, це був дуже-дуже перспективний район. І мер, тодішній мер, вирішив спробувати заселити туди індейців цих, так, щоб вони побачили, як можна гарно жити, як живуть нормальні люди, і самі почали адаптуватись до нормального життя і інтегруватись. І що сталося, як би ви думали? <laughs> Так, сталося те, що сталося, так? Індейці не інтегрувались в нормальне життя, але вони почали туди притаскувати своїх соплеменників, і там почалися всі ці проблеми, всі ці злочини. І, звісно, нормальні люди з часом покинули цей район. І зараз цей район – це гетто практично. Так? Це був колись самий найперспективніший, самий кращий район міста, і зараз це гетто, в яке не можна заходити <laughs> навіть днем. Не те, що не можна, ви можете туди заходити, звісно, це не означає, що вас там прямо зараз вб'ють чи ще щось таке, але що там робити? Там робити нічого, так? І Також саме це произошло із центром міста, так, з деякими кварталами в центрі міста, в даунтауні. Це така ж сама історія. Тобто почали відкривати в цих центральних частинах міст і містечок різні офіси для indigenous, для місцевих цих людей. Вони почали туди накучкуватись, там кучкуватись, і з часом це все перетворилось на таку клоаку. І, звісно, в кожному місті, майже в кожному місті і в кожному великому місті у Канаді є такі райони, де багато цих бомжей, де їх прям велике скупчення, і це виглядає так не дуже привабливо, так? Навіть не дуже привабливо, це м'яко сказано. Але знов-таки ми повертаємося взад. Чому ці люди бомжують, так? Яка причина того, що вони бомжують? Я чув різні версії цієї причини, і що це все ж тому, що Канада дуже дорога. Друзі, в Канаді все дуже-дуже дорого, тут неможливо купити жилье, тут неможливо зняти собі жилье. І якщо ти щось десь впав, то все, тобі одна дорога, йди собі бомжувати, товариш мій <laughs> рідний. І це помилка. Це дуже така велика помилка. І зараз я вам поясню. Наприклад, коли ми сюди приїхали, ми знімали квартиру на Ліва Авеню у комплексі, і прямо напроти нас була двер, інша квартира, де жили двоє літніх людей. І що б ви думали, вони жили в нормальній квартирі. Це була гарна квартира, одна бедрумна квартира, велика квартира. Тобто на українські стандарти це двокімнатна квартира. Так, жили ці муж, жінка і собачка з ними. І жінці було скучно, вони жили самі, і якби вона до нас часто заходила, приносила там то хліб сама спече, то якісь там булочки сама пекла, і ми спілкувалися. І от одного дня я побачив її мужа, дідуся, серед бомжів. Він стояв, реальний бомж. <laughs> Розумієте? Я був шокований. Я дивлюсь, я не можу зрозуміти, це ж мій сусід. Він ходить нормально, в нього нормальна квартира, в нього все непогано, а він бомжує. І <laughs> потім ми почали якось спілкуватися. Більше ми спілкувалися з його жінкою, і вона нам розповіла таку історію, що вони все життя жили для себе, в них немає дітей, в них вже немає рідних нікого, вони так і живуть самотньо. І вони завжди жили непогано, але в її мужа, супруга, завжди була ця тяга так побомжувати, потусуватись у таких групах. Так? І Тоді мені стало якось так, це навіщо, якщо у вас все є, якщо ви маєте все для нормального життя, в чому причина цього? І ми також спілкувалися, і він сказав, це бажання, це стиль життя, це осознаний вибір. І коли ми потім спілкувалися далі, він каже, переважна більшість людей, які стоять на вулицях разом зі мною і в інших містах, це наш свідомий вибір. Тобто це треба розуміти, що бомж у Канаді, так, і бомж в Україні – це два різних бомжа і два різних обставини, так, різні обставини, чому люди стали бомжами. Тобто бомжі у Канаді, вони у більшості своїй мають де їм жити. Якщо у них немає де жити, то для них є купа різних притулків, куди вони можуть прийти будь-якого часу, спокійно там їх накормлять, напоють, зігріють, вони їм там дадуть кровать, все, що їм потрібно, і вони можуть жити. Для них є місця, де їм допоможуть в будь-якому випадку, так, де їх покормлять, де їм дадуть одежу, все їм дадуть. Їм допоможуть з житлом, якщо вони не мають такого житла. Це все спонсорується різними рівнями уряду. Це спонсорується федеральним урядом, це спонсорується місцевими урядами. Тобто у цих людей є можливість змінити їхнє життя. Але в них нема бажання його змінити. Тобто переважна більшість таких людей, вони бомжують не тому, що їх так обставини такі, да, у них такі життєві обставини і в них немає іншого вибору, а це їх свідомий вибір. Так, звісно, є деякий відсоток бомжів, у яких обставини такі, так, але таких бомжів не так уж і багато в Україні, як я вже сказав. В Канаді є дуже багато різних сервісів, різних офісів, різних притулків, де їм нададуть будь-яку допомогу, і вони можуть спокійнесенько собі жити нормально. Так? Більш за того, я вам скажу, що у нас у Вінніпезі буквально в прошлому році, в позапрошлому році йшли дуже такі гарячі дебати. Місто виділило декілька земель, декілька участків, щоб збудувати там для таких бомжів сучасне житло. Тобто там збираються збудувати сучасні дома, сучасну інфраструктуру, щоб забрати цих бомжей з центру міста, із цього Норд-Енду, North End району і перевести до іншої місцевості. Так вони підняли бунт. Вони кажуть, нам нахрен не потрібно ваше житло. Ми отут от сидимо собі на вулиці, і нам тут гарно, нам не треба нічого міняти. Зрозумійте це, так? Нове житло, їм пропонують нове житло, нові інфраструктура. Йди, йди і живи, але вони проти. І це в цьому полягає, так би мовити, корінь всіх цих явищ, які є в Канаді. Так, ви побачите дуже багато бомжів в окремих районах. Так, це окремі райони в кожному місті. Бомжі не лазять по всьому місту, так, вони не розбросані. Тут немає такого, що ви приїдете будь-куди і ви будете з ними зіштовхатись. Ні, це окремі райони. Як правило, ці райони — це куди їх переселяли, і потім вони там накучкувались і просто-напросто вижили інших людей, так? Чи це райони напроти офісів, які їх обслуговують. Наприклад, у нас є тут офіси, де вони можуть спокійно піти і їм безкоштовно нададуть той же самий наркотик, так? Тобто там, звісно, там вокруг цього офісу буде толпа цих бомжиків стояти. Зараз хочу торкнутися трошки гор мусору повсюди. Це також не є дійсністю, так? Так, в таких локаціях, де є ці бомжі, де багато цих бомжів людей, там багато мусору. Так, тут немає навіть про що сперечатись, так? Але інші міста, вони доволі таки чисті, і вулиці прибираються, і підмітаються, і дороги тут чисті. І якщо ви хочете навіть посперечатись, то з'явіть увагу, як канадці заходять додому і як у них вдома. Так? Тобто часто і густо, коли канадці заходять додому і навіть не переобуваються, так, заходять у тих же самих туфлях влітку, і це тому, що на вулицях доволі таки чисто. І коли вам кажуть, що тут немає куди піти, що тут везде сміття і тут везде просто кошмар, жахіття і все таке інше, це брехня. Так? Звісно, як ми кажемо, свиня знайде грязь повсюду. <laughs> Так? Я про це й кажу, коли чую якісь там балачки про те, що в тому ж самому Вінніпезі чи в будь-якому іншому місті це просто жахіття, сміття повсюду, сміття на кожному кроку, і це просто якийсь жах. Друзі мої любі, я сподіваюся, що я змог до вас довести мою думку, так, і розповісти, що таке бомжі в Канаді, як вони тут опиняються. І бомжі в Канаді, вони не страшні, вони в переважності своєї нормальні, добрі люди. Так, вони стоять, вони бомжують, вони попрошайничають, але вони завжди вічливі, вони нормальні люди, не треба їх прям боятися і все таке інше. І немає тут такого явища, що ці бомжі, вони прям на кожному кроку. Тут ми Усюди ми переповзаємо через ці кучі мусору. Ні, в Канаді це не так. Це балачки людей, які шукають собі якісь відмазки і якісь причини, чому би тут не жити і чому поїхати звідси з Канади. Так? В Канаді все добре, не все. Канада – це не рай на землі, як я завжди кажу, але це непогана країна. Я сподіваюся, що ви не забудете поставити вподобайку цьому відео, підписатись на мій канал, залишити декілька слів в коментарях до цього відео. Ну, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!